Вітаю! Мене звуть Наталія Paziuk і ЯхочузТобоюГоворити. Сьогодні у нас черговий подкаст з цікавою творчою креативною особистістю. Тема нашої розмови – як розвинути творчі навики у дитини та стимулювати її креативність. Зараз поговоримо про це із психологинею та вчителькою початкових класів Чернівецького ліцею номер 10 Аліною Апетрі. Добрий день, Аліно Ярославівно. Я не можу до вас по-іншому звертатися, пробачте, але вже буде так, по імені і по батькові.
Добрий день, Наталочко. Щиро дякую вам за запрошення. Мені дуже приємно, що ви мене запросили у це гарне місце.
Так, і ми зараз поговоримо вже про те, як допомогти батькам зрозуміти, що твоя дитина потребує цієї творчості і розвитку. Ваша робота з дітьми, вона почалася з соціально-психологічного напрямку, такого не найпростішого і не найлегшого. Чому ви облишили цей напрям?
Ну, я його не зовсім облишила. Наразі я маю 0,5 ставки в нашому ліцеї соціального педагога. Просто трішечки менше вже цим займаюся, оскільки більше моя діяльність спрямована саме на навчання діток, молодших школярів. Саме зараз у мене перший А-клас, тому я працюю.
Що означає бути вчителькою під час війни? Я просто пам'ятаю ті перші дні, коли почалася війна і коли ще вагалися відновлювати освітній процес чи не відновлювати, в якому форматі це має бути. Я була за те, що треба це робити. І це було, напевно, більше потреба мені, щоб дитина була зайнята і щоб я якось теж відволікалася. Це були жахливі ті перші дні, тому що Аліні Ярославівні та, напевно, і більшості вчителям доводилося дітей просто заспокоювати пів уроку, розповідати чому, що і як. Як це ви пережили і як ви з цим справилися?
Так, справді, як згадаю ті часи, це було дуже важко, тому що потрібно було транслювати щось позитивне, щось хороше, а ми всі були такі трішечки на той момент емоційно нестабільні. Особисто для мене бути вчителькою під час війни – це ще той виклик, тому що ти маєш завжди нести відповідальність і за життя дітей, і щось навчити їх, і підготуватися до того, що дитинка може і розплакатись під час повітряної тривоги. Це було в перші дні, коли ми спускалися в укриття. Також, коли в нас на початку нашого дистанційного навчання, саме коли в перші дні війни ми повернулися, я дуже хвилювалася, як я вийду до дітей, які посили буду їм нести. Якщо вони зададуть якесь таке мені делікатне запитання, як мені відповідати? Все ж це маленькі дітки, на той момент ми були в другому класі, вони не готові були до цього, як і ми всі, а тим паче За що їм це все, за що нам це все. Але я старалася бути щирою, більш на позитиві, і на той момент для мене в пріоритеті було не навчання, а саме емоційна підтримка як батьків, так і дітей. І ще хочу сказати щодо першого вашого запитання, саме соціальна педагогіка, психологія дуже мені в цьому допомогла на той момент, тому що я навчилася і контролювати себе, і підтримувати діток, і батьків, як емоційно, так і в плані і психологічному, ось так.
Ми вже потім жартували, знаєте, то минуло ще 2 роки, так, і вже ніби, ну, складна, але звичність. Звичність війни і звичність тих обставин, які були. І ми вже жартували, що наші діти, ну, неважливо, що вони там щось знають чи не знають, головне, що вони здорові психологічно.
Так. Так.
От це було дуже важливо, і це забезпечила саме Аліна Ярославівна. Я сподіваюся, що в інших класах з іншими вчителями теж так відбулося.
Дякую.
Усі ми, та тепер трошки повернімося до творчості та креативності. Ми всі переконані, що наша дитина найкраща, найбільш креативна і найбільш творча. Я так думаю.
Звичайно.
Але які є ефективні методи розвитку креативного мислення у дітей? Чи взагалі вони є? І про що мають знати батьки в першу чергу?
Ну, перш за все, найефективнішим методом у вихованні творчої особистості це є вільний прояв особистості. Не заважати дитині, не ставити її в якісь певні рамки, але це також делікатне питання, дивлячись, як в якій ситуації. Перш за все, не порівнювати дитину ні з ким, не казати, наприклад, а ось у моєї подруги дитина, вона краще малює, ніж ти, або краще знає іноземну мову. Кожна дитина індивідуальна, кожна дитина сама знає, як їй розвиватися, і не потрібно на цьому акцентувати увагу.
Але скажіть, якийсь приклад, ну, добре, не однолітків, а приклад іншої успішної людини можна?
Успішної людини, так, звичайно, приклад успішної людини можна використовувати, можна його... В такому випадку можна, звісно, і порівнювати. Наприклад, коли в успішної людини щось не виходило з першого разу, отакий приклад навести і сказати, що не здавайся, в тебе все вийде. Дуже важливо підтримувати дитину у її творчих проявах, тому що не завжди все виходить з першого разу. Також є такий дуже цікавий метод нестандартних використань предметів. Наприклад, взяти олівець і запропонувати дитині якихось 5 нестандартних способів його використання. Також дуже розвиває творчість дитини. Так само можна використовувати такий метод, як що було б, якби, наприклад, у світі не було правил, або не було грошей, або дерева вміли говорити.
Або трава була фіолетова.
Боже, <laughs> тут стільки креативності в одних запитаннях, тому я впевнена.
Так. Дітки дуже класно на них реагують і можна дуже багато почути цікавого. Дорослі такого не видадуть.
Так, але ще треба вміти аналізувати те, що дитина відповідає на такі запитання, напевно, і тоді, можливо, з того щось вийде <laughs> креативне і творче.
Так. Щось вийде точно. Так.
У сучасній системі освіти творчість має місце взагалі поряд з такими важливими предметами, як математика, українська мова, історія чи географія? І як саме розвивають оці творчі навики дитини у школі? Чи вони взагалі їх розвивають? От скажіть чесно.
Я скажу чесно з власного досвіду. Не знаю за колег, але особисто я творчій галузі виділяю дуже багато місця в своїй роботі. Наприклад, коли ми вивчаємо якийсь твір з літературного читання, ми стараємося його театралізувати. Дуже класно себе дітки проявляють, по-сучасному, мені дуже подобається за цим спостерігати. Так само на уроках математики можна використовувати різні методики. Ну, наприклад, розв'язати вирази і написати їх на картинці футбольного поля. І ось, наприклад, коли дитинка, я, звісно, над цим багато працюю, і я роблю анімовані презентації такі, коли дитинка правильно розв'язала, правильна відповідь на м'ячику, і дитинка забиває гол. Ось таким чином. Далі, так само історія, можна використовувати метод театралізації, дітки дуже гарно розігрують це все. Є уроки дизайну і технологій, є уроки образотворчого мистецтва. Це, звісно, творчі галузі, музичне мистецтво так само. Дітки там розвиваються, співають і можна співати навіть літературні твори. Ну, звісно, що на образотворчому мистецтві дітки малюють, розвиваються. На дизайні технологій там вже більше аплікацій, різних виробів, браслетиків, сережки. Я цьому виділяю дуже велике місце у своїй роботі і впевнена, що мої колеги також стараються.
Будемо дуже сподіватися.
Так.
Але ще такі поради кілька про те, як балансувати між творчістю, творчими навиками дитини і між тими важливими предметами, повертаючись до них, до математики, до української мови, до географії. Тому що ми дуже часто дітей віддаємо на додаткові заняття з цих предметів, але дитина ще й хоче творчістю займатися. Як не втратити баланс, щоб дитини не відбити бажання до тої творчості і до навчання загалом?
Так, це дуже важливе запитання, особливо в контексті розвитку творчої особистості. Ну, я хочу сказати перш за все, що існують різні періоди в розвитку дитини. Якщо дитина на даний момент не має бажання якось займатися творчістю, не має бажання себе проявляти, потрібно її залишити на деякий період, так я вважаю. Але делікатно кожного дня нагадувати. Наприклад, Танечка, ти так гарно танцювала, а давай ми якось спробуємо ще раз сходити на танці.
Танечка, це для тебе інформація.
<laughs> Так, Тетянка, Ну, до прикладу, ось так. Якщо дитина все ж протестує, вона не хоче, можливо, треба спробувати щось інше. Наприклад, дитина гарно малює. І сказати: ось дивися, математика, а тут така цікава задачка, ну, наприклад, про природу. А давай ми спробуємо намалювати природу. Якщо ти, звісно, хочеш. Якщо не хочеш, ми тебе залишаємо, не будеш малювати. Також, якщо дитина протестує, на деякі моменти її залишаємо, але спробувати все ж не втрачати цей зв'язок з тими вподобаннями дитини, з тим, що їй подобається, і тим, що у неї вдається. Далі, деякі дітки, вони люблять відвідувати гуртки. Якщо дитина має час, має ресурс, має можливості відвідувати гуртки, то старатися дитину водити на ті гуртки, які їй подобаються, але не в ті дні, коли є навчання. Якось старатися так підібрати гуртки. От я знаю, наприклад, мій син ходить на плавання. Можна ходити на плавання в суботу і в неділю, наприклад, ну, особисто я як вчителька маю час всі дні відвести дитину. Так само якось старатися коригувати під розклад дитини. Якщо сьогодні в дитинки 5 уроків, то постаратися її в цей день записувати на гуртки. От такого плану. Коли 7 уроків і дитина дуже перезавантажена, краще в цей день її залишити, але все ж постаратися, щоб вона якось сама спробувала розвивати той чи інший навик. Є багато відеоблогів зараз на Ютубі, також в соцмережах є багато таких блогерів, які саме пропагандують такі творчі здібності розвивати у діток. От такого плану. Тобто в жодному випадку це не залишати і старатися це розвивати в дитині.
До речі, тут є і зустрічна пропозиція, чому би й вам не записувати YouTube-ролики, чи для TikTok, наприклад, там, де діти, власне, і перебувають більшу частину свого часу.
Так.
Ну, з такими цікавими вправами, з такими якимось, я не знаю, речами, які би розвивали ці творчі навики у дитини. Не думали про це?
До речі, так, я про це думала і нещодавно була у маленькій міні-подорожі і зустрілася зі своїми подругами, і вони мені підкинули таку ідейку, і от якраз ви мені за це сказали, дуже дякую, я буду пробувати це робити, лише просто треба трішечки більше часу, тому що, як ви знаєте, я дуже завантажена, в школі на роботі я до 16-ї години, в мене ще є маленький синочок, який у другому класі, уроки і те все, але основне бажання, я думаю, що обов'язково знайду час для цього.
Все, ми ловимо вас на слові.
Тому що я це ще дуже люблю. Так, дякую.
Я би ще більше от хотіла почути якихось вправ, які саме от такі практичні, які тренують творчість і творчу уяву у дитини.
Що ми можемо їм запропонувати, якщо ми перебуваємо вдома?
Так, ну, наприклад, перша вправа дуже легка і проста. Можна намалювати будь-що, знак питання, галочку, смайлик і запропонувати дитинці, це більше як для молодших школярів, домалювати цей малюнок. Повірте, будете здивовані тим, наскільки в дитини працює фантазія і уява. Дуже класна така проективна методика, мені вона дуже подобається, я її часто використовую з дітками. Також давайте не будемо забувати про важливість казок саме у вихованні дитини. Можна запропонувати дитині так само намалювати казку, можна запропонувати розіграти, навіть у колі сім'ї це буде цікаве проведення часу разом з мамою і з татом, в кого є братики, сестрички ще краще, і батьки відпочинуть, і діти зайняті, і буде вистава така класна. Ось такого плану. Також дуже цікавий є метод шести капелюхів. Дуже довго про нього розповідати.
Я одразу подумала про те, де знайти стільки капелюхів.
Ну, це може бути будь-що, може бути панамка, шапочка, вже можна якось його використовувати по-іншому. Тобто берете, наприклад, шапочку чорного кольору. Вона буде означати, що про якусь певну подію ми говоримо факти. Далі беремо, до прикладу, шапочку червоного кольору. Вона буде означати, що ми говоримо свої емоції, своє ставлення до цієї ситуації. Жовтого кольору шапочка буде означати, що ми говоримо сумніви про той чи інший факт. І можна цю методику можна прочитати, ознайомитися, там дуже все гарно, детально розписується, але можна використовувати відповідно до інтересів дитини, до вподобань дитини, до сучасних трендів, до якогось навіть предмету, для того, щоб краще запам'ятати, ну, до прикладу, нехай це буде та сама навіть історія. Чому ти негативно ставишся до цієї події? А як ти думаєш, якби було так, запропонувати дитині якийсь варіант, і щоб вона сказала, що сталося? От такі цікаві методи я використовую в своїй діяльності, і мені дуже подобається, як дітки відповідають.
Це прекрасно. Це, бачите, треба ще і батькам попередньо якось ознайомитися <laughs> з творчістю, в принципі, і розвинути в собі її для того, щоб пропонувати дітям такі цікаві заняття. А є от люди, які не народжені вони до творчості. От взагалі ви стикалися з такими дітками, можливо, ну не любить, ну не може, ну не його воно, чи не її воно. Було в вашій практиці таке? Чи це немає такого?
Ну, справді, в дечому я бачила на початку, коли тільки прийшла працювати вчителькою, що деяким діткам важко проявити себе.
Але я вважаю, що нетворчих дітей не існує. Всі дітки творчі, всі особистості розвинені в певній галузі. Просто потрібно на це звернути увагу. Наприклад, буває академічна обдарованість. Це означає, що дитині дуже легко даються всі предмети, немає абсолютно ніяких таких труднощів. Ось, наприклад, в мене був колись однокласник. Мені для того, щоб вивчити якийсь текст з англійської мови, потрібно було його проаналізувати, прочитати, потренуватися. Він міг на перерві прочитати і все розказати. В нього абсолютно не було ніяких проблем. Справді був академічно обдарований і дуже йому легко все вдавалося. Він вступив в медичний університет без проблем такого плану. Є спортивна обдарованість. Тобто, якщо в дитини не вдається щось у навчанні, то треба цей ресурс спрямувати у спорт. Футбол, баскетбол, теніс, будь-що, що подобається дитині, плавання. Немає такого, що в дитини немає ніяких здібностей. Здібності є, просто батькам потрібно проявити трішечки більше наполегливості у тому, щоб знайти саме те, в чому розвивати дитину. Так само малювання, плавання, гімнастика, танці і так далі. Навіть те саме робити макіяж для дівчаток – це ж також творчість. Нехай дитина спробує складати вірші, виступати, проєктна діяльність, якісь проєкти створювати, так як зараз ми всі дуже слідкуємо за трендами, за соцмережами, за трендами в Тіктоці. Розвивати Тікток той самий – це також творчість, тому що потрібно створювати якісь відео, сценарії писати. Тобто я вважаю, що не існує людей, які не творчі. Всі люди творчі, всі творчі особистості, просто потрібно знайти той свій напрямок, який близький для тебе. Це не просто, це не легко, це затратно і ресурсно, і фінансово, звичайно.
Це затратно.
Але якщо є бажання, звісно, що потрібно працювати над цим.
Які помилки найчастіше роблять батьки у вихованні творчої дитини? От вони бачать, наприклад, що в неї є нахили і там, і там, і вона така творча, така яскрава, така класна. Ну, як і у всіх батьків.
Ну, так.
Але от є прям такі, що вони виховують цю творчу особистість, вони знають, що вона точно буде працювати в якійсь творчій ніші від народження, вони це знають. І як тут встановити певні межі для батьків вже, і чи треба їх встановлювати?
Звісно, що межі потрібно встановлювати, тому що, говорю з практики, є такі батьки, які не дають дитині, вибачте, дихнути. Дитина ходить і на плавання, і на гімнастику, і на фортепіано, і на співи, і на математику. І це я зараз не жартую, це реальний приклад.
З мого життя вчительського. Не потрібно так, тому що дитина виснажена. І плюс до того, звісно, що не забуваємо про навчання, а це зараз є п'ятий клас, багато нових предметів, і дитина просто виснажена. Я коли бачу дитину, яка йде по школі, я кажу, що сталося, що вже? А мені ще туди, а мені ще туди, а я не можу. І я розумію, що мама, вона ж не хоче гіршого, вона хоче тільки кращого. Але нехай давайте так, залишимо, наприклад, музичний напрямок на літо, нехай дитина тренується влітку. Поки є навчання, звісно, що ми не можемо забувати про навчання. Навчання – це основне, ми навчаємося, а потім щось, що найбільш до вподоби або що найбільш потрібно, на думку дитини, їй зараз. Дуже важливо прислухатися до дитини. От які помилки роблять батьки. Наприклад, я вважаю, що танці чи малювання – це дрібниця, це не потрібно тобі. Давай краще ти підеш на те саме плавання. Ти підеш на плавання. От мені це подобається, щоб ти ходила на плавання. А дитина хоче малювати. Дитина хоче малювати, їй це подобається. Так не потрібно. Потрібно прислухатися до дитини. Малювання – це також дуже гарний розвиток творчої особистості. Потім дитина може стати навіть графічним дизайнером, що є дуже класною професією, сучасною. Не потрібно одразу так дивитися, як колись дивилися, а малювання – це якась дурничка. Ні. Так само ще однією помилкою є те, що батьки не звертають увагу на сам процес. А вони от кажуть, так, це в тебе якась негарна картина вийшла. Ну, якщо навіть про те саме малювання. Є такі дуже перфекціоністи в цьому плані батьки. Потрібно похвалити дитинку за кожну дрібницю. От в тебе гарно вийшло намалювати те сонечко, а давай ще ми тут щось домалюємо. І ось тоді в дитини буде з'являтися та сама муза, той стимул для того, щоб краще працювати над тим чи іншим видом діяльності. Далі ті самі помилки, що я вже казала, не потрібно порівнювати з іншими. Це дуже боляче. Я знаю, що навіть от деякі мої знайомі, вже будучи в дорослому свідомому віці, а це 30+, досі згадують, як мама колись порівнювала з якимось там хлопчиком з класу. Це дуже боляче, неприємно, це травма на все життя. Ну, ось такі найголовніші помилки, на мою думку.
От ви сказали про те, що хвалити, я десь колись чула, ну, напевно, що воно стосується якогось певного віку дитини, що дитину в певному віці там неможливо перехвалити. Але я якось взяла собі цей напрям і намагаюся дитину хвалити вже <laughs> не тільки там. Я не пам'ятаю, про який вік йшлося, ну і про якийсь такий дошкільний.
Угу, так.
Там бо є якийсь вік, що можна хвалити, хвалити, і ти не перехвалиш ніколи. Чи це правда, чи це просто...
Частково, на мою думку, частково. Тому що, що хочу сказати, звісно, що для кожної мами дитинка найкраща, бо це твоя дитина, ти її любиш, обожнюєш, і це нормально, і це супер. Але коли постійно дитина чує від мами «молодець», ще хочу також уточнити важливий нюанс. Молодець, ну це про що? Молодець. Що молодець?
Треба, наприклад, сказати: ти так гарно написала твір. Супер. Дуже конкретизуйте, будь ласка, тому що молодець – це ні про що.
Конкретизуйте, батьки.
Ну що молодець? А тут, наприклад, завжди хвалить мама дитину вдома. Прийшла дитина до школи і от не похвалили її. Дитина звикла, що хвалили, і в дитини вже буде такий свого роду міні-стрес, розчарування. Потрібно хвалити, але правильно добирати слова, щоб це не завжди виглядало як сліпе захоплення дитиною. Конкретизувати. Конкретизуйте, і тоді буде гарний результат і правильна самооцінка в дитини.
А що для вас означає творчість і як знайти однодумців у творчості вже в такому більш дорослому віці? Тому що ти хочеш щось створити, а зазвичай на тебе дивляться як на ти би краще пішла там, попрацювала, помий підлогу, прибери в хаті. Ось.
Приготуй їсти.
Приготуй їсти, так. Як знайти однодумців і як заявити про себе в дорослому віці?
Так, ну щодо дорослого віку, особисто для мене творчість – це самореалізація, це свобода, це вільний прояв своїх вподобань. Як знайти однодумців? Важливо не боятися. Зараз є дуже багато різних спільнот на Фейсбуці. До прикладу, я знаю, що є багато читацьких клубів, що мені дуже подобається. Люди читають книги, обговорюють і навіть спілкуються онлайн в такому режимі, також знаходять однодумців. Є багато різних способів, навіть просто не соромитися. От я один раз познайомилася з дівчиною, просто випадково у спортзалі, і вийшло так, що я потім її вінчала, бо я просто до неї підійшла, бо я побачила в неї те, що мені сподобалось. Не боятися підійти, не боятися заговорити, бути сміливим, не боятися за те, що про тебе подумають інші. Кожен подумає в міру того, як він вихований, в міру того, що його насичує, чим він наповнений. Якщо людина доброзичлива, вона завжди побачить щось хороше. А якщо людина заздрісна, якщо вона не хоче розвиватися, якщо в неї є багато якихось своїх психологічних моментів, то вона завжди буде бачити щось негативне. Ніколи не думати про те, що про тебе скажуть інші. Хочеш почати знімати подкасти? Знімай подкасти, запрошуй однодумців. Хочеш фотографувати – фотографуй. Хочеш стати вчителькою – будь вчителькою. Хочеш стати тренером – стань тренером. Будь ласка, якщо тобі це подобається, просто трішки сміливості. Звісно, це не легко, це важко, потрібно докласти зусиль, але бути сміливими і не думати про те, що скажуть про тебе оточуючі.
Дуже дякую. На такій прекрасній ноті я хочу ще раз вам подякувати. Аліна Апетрі була у студії «ЯхочузТобоюГоворити». І сьогодні ми наговорилися вдосталь про творчість, про креативних, сміливих, впевнених в собі дітей і дорослих.
Дякую вам.
Дякую дуже. З вами була Наталія Paziuk, і ЯхочузТобоюГоворити наступного разу ось тут.